На сесії Кагарлицької міської ради двадцять п'ятого травня голосування по переважній більшості питань обійшлися без дискусій. сто чотирнадцять із цих питань були земельними, і профільна земельна комісія їх розглядала заздалегідь. Про деякі із питань ми говорили у сюжеті про комісії у попередній хроніці. Ці питання також були затверджені депутатами одноголосно. Дещо з того, що ми не сказали в тому сюжеті. Депутати прийняли рішення про надання матеріальної допомоги на встановлення пам'ятників загиблим, померлим, військовослужбовцям та особам, які загинули при виконанні службових обов'язків. Значну підтримку знову отримала Кагарлицька багатопрофільна лікарня задля її стабільної роботи і збереження та підтвердження її статусу в умовах реформування галузі. двадцять дев'ятого травня на засіданні оперативного штабу за участі старост сіл відбулося обговорення координації дій із підприємствами, установами та організаціями, старостатами на поточний тиждень. Практично в кожному селі робляться заходи, один із них – ремонти доріг. На цьому акцентуватимемо увагу в цьому сюжеті. Ось що з цього приводу сказав Кагарлицький міський голова Олександр Панюта.
В принципі, в цьому році ми багато, будемо так говорити, виписали для ремонту доріг як білощебеневих, так і трошки ямкової розпочали ми. Білощебеневих ми працювали підрядними організаціями, є дуже багато матеріалів лежить на територіях, будемо так говорити, сільських населених пунктів, які Микола Іванович мені зобов'язується наступний понеділок. Він виїжджає умовно, починає Ліщинка, Шубівка і поїхав по всім селам грейдер, погрузчик і автомобіль. Микола, тому Кагарлик цей тиждень ви повинні завершити і далі переходимо на, на сільські населення. Це власними силами.
Ось найсвіжіші повідомлення із сіл громади. І в Гороховатці на вулиці Гагаріна, і в Новосілці також на вулиці Гагаріна здійснено ремонти доріг щебеневою сумішшю. А староста зі Ставів Володимир Михайленко дякує і ремонтникам, і депутатам міської ради, які забезпечили фінансування за те, що облаштовано білощебеневим матеріалом дорогу по вулиці Центральній, а також ділянку дороги по вулиці Лисогірській.
На сесії міської ради Кагарлицький міський голова Олександр Панюта представив поліцейського офіцера громади Віктора Дяченка, який вже приступив до виконання обов'язків. Офіс його розташований в приміщенні міського будинку культури, а незабаром там запрацює поліцейська станція, облаштована відповідно до вимог для виконання покладених на поліцейського офіцера громади завдань.
Це співали учасники вокально-інструментальної студії «Октава», якою в Центрі дитячої і юнацької творчості керує Борис Родина. Нещодавно частина «Октави» виступила перед батьками із своєрідним творчим звітом, концертною програмою. Співали і хором, і солісти-малюки, як от Алінка Фастовець, і доросліші аматори пісні, як от Вікторія Пригара. А Поліна Лимар співала і акомпанувала, як і деякі інші, сама собі на гітарі під дружні оплески публіки.
Я хочу сказати, що наша студія була організована ще далеко у дев'яносто четвертому році. Перші вихованці, які тоді в нас виступали, співали, прославляли нашу Кагарличу на обласних, районних, всеукраїнських <clears throat> конкурсах. Коли Кагарлик приїжджав на конкурс, завжди нас ждали, любувалися і вітали. Займали прекрасні місця, перші, гран-прі. Я хочу назвати тих дітей, які залишаються завжди в моїй душі в серці. Це Яна Терешенко, Неля Цапенко, Таня Оноприєнко, Таня Шаравара, Саша Нікіфорова, Наташа Гордієнко, Наташа Бойко, Батуревич Вікторія. Я дуже пишаюся, що мої учні зараз працюють у рідному Кагарлику. Це Герасименко Яна, Копильний Володимир, Сушко Лілія, Волошин Олег і багато-багато інших дітей, які зараз стали на професіональний шлях і працюють <clears throat> педагогами, артистами.
Не так просто віднайти в маленькому учневі чи учениці зернятко здібностей до музики, до співу, щоб потім виріс із нього пагін любові до пісні, до мистецтва. Юні гітарісти і співаки з «Октави» не просто грають і співають, вони пізнають світ високого, шукають у ньому своє місце під чуйним наглядом Бориса Миколайовича. Початківці у світі пісні й музики хвилювалися, але наставник їхнім виступом загалом задоволений. А що вже казати про батьків?
Моя дочка Іринка ходить у студію до родини Бориса Миколайовича, група «Октава». Нам дуже подобається, ми ходимо вже не перший рік, але цього року він був особливий для нас. Рік воєнний, важкий, але ми витримали, ми виходили, і ми дуже цьому раді. Концерт дуже сподобався, всі були щасливі, дітки дуже гарні, молодці, такі гарні пісні всі співають, українські, народні, такі, які щирі до серця. То дуже дякую, ми прийдемо сюди ще і будемо продовжувати ходити.
Тож неодмінно будуть і нові зустрічі з піснею, і нові враження, довірлива бесіда з педагогом, і просто радість спілкування. Борис Родина має чим ділитися з малими і дорослими земляками. У його творчому доробку ряд збірників пісень, серед яких багато на слова Надії Предченко. От і ціла збірка їхнього творчого тандему «Мелодії двох сердець». До нових зустрічей з піснею!
Новини спорту, футбол. Команда «Дружба» із Мирівки стала чемпіоном Київської області. А тридцять першого травня запрошуємо вас на Кагарлицький центральний стадіон «Колос», де о тринадцятій годині відбудеться фінал Кубку України з футболу серед аматорів. Гратиме наша «Дружба» та «Олімпія» із Миргороду. У вас є нагода побачити, окрім цікавого матчу, ще й те нове, що зроблено на стадіоні та спортивному комплексі завдяки спонсору і президенту футбольного клубу «Дружба» Олександру Онищенку.
Коли ми вже підготували цей інформаційний випуск, то одержали сумну звістку про загибель на Донеччині двадцять шостого травня земляка-героя, жителя Черняхова Івана Ляшка. Іван Ляшок служив номером обслуги шостої механізованої роти другого батальйону сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Героєві було тридцять два роки, у нього лишилися батьки, дружина і двоє синів. Поховають його у рідному Черняхові. Герої не вмирають, помстимося за смерть кожного українця.